Доброго дня. Придбали ось такий пристрій в магазині Алло. Вартість його по зарашній акції це близько 10 доларів. Пристрій себе відкупає повністю, особливо місяць квітень, коли вимкнули вже опалення. Так, щодо основних характеристик, ви бачите потужність тут 2000 Вт. Тут два режими. Це перший, другий. Перший режим це 1000 Вт, другий 2000 Вт. Типу, ось цей режим це працює в прохолодному режимі. Для охолодження самого пристрою навіть можна використовувати його в теплу пору доби, там літом, де таким прохолодним повітрям дути. Ось так він працює, є регулятор. Потужність. Це режим холодного повітря, теплого немає. З основних характеристик його потрібно вимикати на прохолодний, це 3 хвилини він повинен продутися, потім можна включати теплий. Одразу вже й дує теплим. Друге положення це вже таке 2000 Вт, це максимальна продуктивність пристрою. Тепловий автоматичний вимикач. Він автоматично вимикається, коли перегрівається. Також є від перекидання, ніби як реле таке. Якщо пристрій впаде, він автоматично вимкнеться. Також його піднімати не можна, тоді вимкнеться. Загальні характеристики. Ось так пристрій виглядає. Як на мене, пристрій коштує своїх грошей. Купували в магазині Алло. Всім дякую.